Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, їздив по полям і думаю, якраз зніму соняшничок, покажу трішечки від компанії Elita Select, Альфочка. Отакі кошики, в принципі, задоволений. Ну і на сьогоднішній день, друзі, ціни. Ціни почали вчорашнього дня, присіли на вихідні, так нормально присіли. Я вчора вже не став відосик показувати, думаю, покажу сьогодні. Дуже багато, скажімо, того, чого очікувалося. Перше, соняшник пішов вниз, і також, друзі, присіла пшеничка. Пшеничка присіла, і я думаю, що вона присіла скоріше за все із-за того тільки, що людям треба склад освободити. І треба, як то кажуть, пшеничку здавати, щоб соняшник ложити. Бо так як соняшник пішов вниз, уже ніхто не захоче. А це, дивіться, друзі, мурав'ї, що творять. Валом просто. Так, друзі, ладно, давайте по цінам. Друзі, ціна на кукурузу п'ять п'ятсот, друга форма. Ну, я думаю, вона підніметься, вона не впаде, її немає. По крайній мірі, наш регіон повністю пустий. Потім, друзі, по ячменю. Ячмінь е, присів, але не, не так сильно. Він присів всього на двісті гривень, п'ять триста. Навіть є ще проліта п'ять чотириста, кому дуже сильно він треба, і там об'єм є, то він іде ще. Потім, друзі, по пшеничці другий клас, друзі, вже шість шістсот, третій клас, друзі, шість чотириста і фураж п'ять чотириста, п'ять триста, отаке зараз. Ну, по пшениці зрозуміло, я думаю, що зараз пройде два-три місяці і пшеничка піде далі вгору. Я думаю, що вона не буде падати нижче, тому що нижче це вже даром її віддати. Ну і, друзі, наше українське золото, чорне золото, соняшник. Ціна, друзі, сьогодні на соняшник по другій формі уже чотирнадцять вісімсот. Летить, знаєте, як люди тільки почали косити, а він летить. Отакий кошик альфочки. Ось серединка. Давайте виберемо десь менший. Ось о, не дуже здоровий такий кошик, дивіться. Подивимося тут як. Соняшник, друзі, був чистенький, місцями вже полізла он амброзійка. Ну, що ти зробиш, таке життя в бур'яна рости.
Ні, гарний. Гарний, тут немає ніяких нарікань. Друзі, це соняшник від компанії Elita Select, бренд, який дивує, Альфочка. Дуже багато показують отакого. Є і в мене ось стоїть він чомусь один такий, але я не знаю, це може бути і падалиця, може бути і этот. Ну, я думаю, що це падалиця. Вряд ли такий соняшник буде. По вологі мені там кажуть, що у нас вологи багато, друзі. Дивіться, як багато у нас вологи, дивіться. Рука залізана, бачите? І так почти везде. Соняшник, в принципі, неплохий. Для цього года, я би сказав, офігенний. Дощі нас тут, ну тут трішечки, звісно, проходили, не буду лукавить. Були тут дощики, ну невеличкі, але були. Ну, а так, в принципі, отакі всі кошики. Є більші, є менші, ну, побачимо. Але, як на мене, щось, а он кушає, бачите. Ну, подивимося. Все покаже, друзі, бункер. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений Тракторист. Всім гарного настрою, мирного неба і всім хай щастить.